Ох, зараз я піду. А, а! О! Я готовий вбивати, я готовий вбивати. О! О! Ну що, всім салют, вікінги. Сьогодні будемо качати наші плечі і ноги. Тому я вже почав займатися, вже плечі непогано так подзабив, підкачав. Тому зараз ми ще наші плечі, добиваємо плечі, покажу, що я виконую, скажу, по скільки підходів. Це я саме новий план, я тільки його составив недавно. І зараз я в нього входжу і дивлюся, ага, що додати. Може десь вагу більше додати, може відняти. Тому сьогодні ось такий відос буде, як ми чисто займаємось, качаємось і спілкуємось з вами. Тому підписуйтесь на канал, тому що там до двохсот підписників залишилась одна людина. Не знаю, я виставлю цей відос, можливо, вже хтось підпишеться до цього моменту, а якщо ні, то підпишись на канал і давай нашу ціль двісті вже виконуємо і будемо підніматись далі. Зараз дві хвилини відпочинок між підходами. Йдемо далі. Чекай, з плечами у нас вже все. З підйомом дивимося, що у нас там далі. Так, а починаємо. Наступне у нас плечі. Також невелику вагу взяв для початку. Стали і повільно піднімаємо. Локоть чуть-чуть згинаємо. І пішли собі. Так, ось ми підняли вагу і зараз під біт. Під музичку. Опа! Поїхали. Щас, щас. Хай буде захід. Чекаємо. Оп, локті згинаємо і. Ось. Все. Так, ну що, підняли вагу. І я вже відчуваю, о, як, як наші плечі напампились. Тому йдемо далі в наші плечі. Потім ще ноги чудово забити. Покупатись в душ. Бам-бам. Плотненько похавати. І потім записати відос, монтувати ось цей відос. І, і менші плани сьогодні ще один відос записати. Надіюсь, мене чути адекватно, тому що я не знаю, що з ним. То чути, то не чути. То не чути, що він там пш. Бо це, вибачаюсь. Ну і послухайте музику. Тому включаємося в систему, я що займатися, я не хотів займатися. Ви бачите, яка погода за вікном. Дощ. Куди йти, які займатися? Бажання ноль, бажання пити чай, сидіти в ноуті, все, більше нічого, лежати в ліжку, дивитися фільми. Ну я як пішов займатися, я як включився.
Все, ідеально. Все, йдемо займатися. Оп. Так, і останнє, що на сьогодні на наші плечі. Ось є у нас такий блін п'ять, потім ми з- я починаю завжди з меншої ваги, потім піднімаю. Ми стали і пустили. І так само у мене йде два підходи легких, з легкою вагою по дванадцять. І потім ще докидаю, от зараз п'ять, потім у нас буде десять. І вже з десяти, думаю, на більше підходів, щоб забитися. І на плечі все, бо я вже от стою з бліном, я вже відчуваю, як в мене плечі вже починають підпалювати мене. І пішли собі. Так, ось це моє улюблене, тому що воно саме важке, але воно саме чудово забиває. І пішли. Ох, зараз я піду! Я половину не знімаю, бо якщо буду все знімати, то вийде велике, дуже великий відос. Но я вже відчуваю, що все. Фу, зараз на десять. Оп! Оп! Ф! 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 Оу! Оу! Останній підход на наші плечі. Останній підходик. Ого! Ні, це все. Фу. О! О! Це все. Плечі мінус. З плечами ми покінчили, йдемо до наших ног. Ой, я з телефоном стояти не можу, так плечі болять. У нас ще сто дев'яносто дев'ять підписників. Підпишись, щоб уже нашу ціль добити двісті. А якщо вже і двісті, підписуємося далі, тому що наступна наша ціль п'ятсот. п'ятсот підписників. І якщо ти будеш активний, якщо ти будеш підписуватись, Я тобі обіцяю, на цій дошці буде твій нік. Постоянно, коли буду знімати відео, бам-бам-бам-бам-бам. Ваші ніки будуть тут самих ефективних, хто пише коменти, то віддякує мені. Мені віддякує, що це за слово. Ладно, йдемо займатися, тому що все, вже все, голова вже до побачення. Так, далі, далі у нас фу, ноги. І це ж вага така може бути. Стали, взялись і. О, свічка сіла! Будемо без неї качатись. Ось може зап- е, запитати, чому ось так бліни стоять. Вони ж мають, мають стояти типа, більше і менше. Тому що коли ставлю ногу, і якщо я ставлю ці бліни по десять сюди, то вони мені давлять ногу. І невдобно піднімати. Тому я ставлю спочатку менші, щоб була дистанція, і потім вже більше докидаю. Фу, ну що, ще один підхід. О, як на ноги вже болять. Потім ще у нас ось тут ми так штангу закидаємо на спину і піднімаємось, типу сидя і встаємо з нею. І все. Плечі забив. Ноги теж зараз добиваю і на сьогодні будемо закінчувати. Тому дякую тобі, що дивився. Опа, смс-очка, що вже відпочинок закінчиться, тому летим до підходу. Ой. Ну, дванадцять. Фу. Ой, дванадцять, все, я не встаю вже. О. Фу, ну все, будемо закінчити відос. Знову вам дякую, що дивились. Не здаємось та йдемо далі. Побачимо з вами в наступному відосі.